Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Тема нашої сьогоднішньої програми – психічне здоров'я на робочому місці. Кожен з нас прагне, щоб робота приносила матеріальне і моральне задоволення. Ми хочемо, щоб у нас були належні умови праці, щоб у нас була взаємодія позитивна з керівництвом. Ну а крім цього, хочемо, щоб в колективі, з яким ми працюємо впродовж цілого дня, була позитивна психологічна атмосфера. Як цього досягнути і, зрештою, чи реально цього досягнути, про це і не тільки будемо сьогодні спілкуватися з Радиславом Петрівим, глобальним волонтером Світової федерації психічного здоров'я, професіоналом у сфері психічного здоров'я, практичним і медичним психологом, психотерапевтом і сексопатологом. Пане Радиславе, я вас щиро вітаю. Перед тим, як ми почнемо занурюватися в проблему психічного здоров'я на робочому місці, я би все-таки хотіла спочатку для себе уяснити, я думаю, що глядачі мене в цьому плані підтримають, що взагалі таке здорова психічна людина. От зараз ви будете нам говорити ці певні якісь канони, так, а ми з глядачами будемо себе під це підбивати і аналізувати себе, психічно здорові ми чи ні.
Ну, взагалі, то що таке психічне здоров'я, то є дуже чітке визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, і воно просте. Це є стан психічного благополуччя. Тобто, коли добре. А що це означає? Коли людина в стані психічного, тобто душевного благополуччя, вона добре адаптовується до тих обставин, які є в її житті. У неї є достатньо ресурсу для того, щоб проявити себе у цьому житті, тобто, щоб самовиразитися, щоб самоутвердитися, і для того, щоб бути, ну, хай буде таке залайоджене слово, бути успішною в цьому житті. Тобто, і третє, вона має мати можливість робити внесок в громаду, в суспільство, в світ в цілому. Тобто три таких складові, да? От, адаптація, самореалізація і можливість робити, ну, тобто взаємодіяти з світом і робити певний свій внесок. Тобто це не просто відсутність якихось психічних захворювань там, чи розладів і так далі. І в контексті цього, то кожному з нас ще скажімо так, стоїть оця потреба досягти повного психічного здоров'я і повного психічного благополуччя. Що за теперішніх обставин, ну, мені здається, що трошечки є досить таки проблематично.
Чому наша держава це питання сьогодні, зокрема в цьому році, ставить от на, як кажуть, на перше місце?
Ну, не тільки наша держава, а світ в цілому цьогоріч своїм таким пріоритетом визнає здоров'я, психічне здоров'я, власне, на робочому місці. Це є така світова тенденція, і от, власне, 10 жовтня світ відзначає Світовий день психічного здоров'я. І гаслом цього дня, і на цілий рік до наступного, до 10 жовтня 2025 року, таким пріоритетом в сфері психічного здоров'я є, власне, здоров'я, душевне здоров'я на робочому місці. І на це є дуже багато підстав. Тому що, власне, ну, по-перше, 60% населення Землі працює на роботі. Ну, це є працююче населення. На роботі ми віддаємо свій ресурс. Тобто, ну, і отримуємо, відповідно, за це певну віддачу, певну винагороду і так далі. Тобто це те місце, де людина тратить насправді своє здоров'я, в тому числі і тратить своє психічне здоров'я. І якщо ще є певні обставини, які не укріплюють, не дозволяють людині відтворити оцю своє благополуччя, психологічне благополуччя, то тоді стає проблема, тоді це є проблемою. Ну, зокрема, от на роботі може бути дуже багато, тобто самі умови праці, зрештою, умови праці як цивільного, так і військових людей. Тобто це є те місце, яке може бути джерелом стресу, джерелом тривоги, джерелом травми і так далі. Окрім того, ще позаяк дуже часто зустрічаються такі проблеми, як проблеми мобінгу, да? Тобто певного переслідування і приниження людей на робочому місці. Ну і така найбільш кричуща проблема, яка на сьогодні стає наріжною, це стигматизація і дискримінація людей, котрі мають якісь проблеми із психічним здоров'ям. І не обов'язково психічні захворювання чи психічні розлади, а й втома, а й отакі поняття, як роздратованість, як агресія, збудження, як <clears throat> замкнутість і так далі. Тобто час на вулиці такий, що працедавцю і організатору праці потрібно враховувати і ці аспекти також.
Пане Радиславе, звичайно, ми живемо в соціумі, так? І ми в якійсь мірі залежні від нього, і в якійсь мірі, хочемо того чи ні, ми часом попадаємо якби в його русло. От уявімо собі, що людина приходить на роботу в хорошому позитивному настрої. Вона сьогодні налаштована продуктивно працювати. У неї є чіткий план, що вона повинна зробити протягом дня.
І вона приходить в свій колектив. В колектив приходять різні люди з різних сімей, з різних ситуацій. Кожен несе за собою шлейф тієї чи іншої якоїсь ситуації. Хтось позитивної, а хтось і негативної, як ви кажете. Хтось може прийти з депресією, хтось може прийти з дратуванням. І мимоволі ти потрапляєш в цю атмосферу, і через деякий час ти відчуваєш цей внутрішній дисбаланс. Тобто ти прийшов в хорошому настрої, все, і тут раптом оця сипанина, і ти розумієш, що з тобою щось відбувається. І я думаю, що періодично кожен з нас потрапляє в таку ситуацію. Хтось це усвідомлює, хтось не усвідомлює. Але як нам навчитися не піддаватися в ці от такі брудні, я в лапках кажу, води, а вміти їм протистояти, щоб, незважаючи на те, що хтось приходить з негативом, навпаки, бути більш позитивнішим і віддати кожному по позитиву, і налаштувати тих людей на краще, розумієте, а не йти з ними в гірше.
Ну, ви говорите про таке поняття, яке називається резильєнтність або стресостійкість. Тобто, коли нас дуже важко вивести із стану душевної рівноваги. І ця навичка, вона, звісно, що вона укріплюється, її можна навчитися. Є досить багато літератури, і зараз і інтернет повниться різними вправами, ну, зокрема, і дихання по квадрату, і заземлення. Тобто, при бажанні можна знайти таких вправ і почати їх практикувати. Направду, вони є ефективними і вони є добрими. Вони дозволяють людині стабілізуватися, дозволяють людині заземлитися і бути невразливою до шкідливих психологічних впливів зі сторони. Але питання тут трішечки навіть не скільки в тому, наскільки людина є стресостійкою. Це, безперечно, що дуже важливо. А наскільки є та атмосфера на роботі. Атмосфера в колективі, наскільки вона є, вона залежить на, ви знаєте, є така наука, як наука про лідерство, да?
А від чого вона залежить, ця атмосфера?
От, бо насправді цього теж навчаються. І от з чого починається навчання лідера, да? От, чи керівника підприємства і так далі. З парадоксу цього Брута, да? От Цезаря. В чому він полягає? В тому, що якщо керівник занадто сильно переймається результатами праці того чи іншого колективу, ну своєї, а нехтує стосунками в колективі, тобто він їх не бачить, він нічого не робить для стабілізації, нормалізації цієї атмосфери, то такий колектив скидає лідера, тобто знищує. Ну, так як Брут вбив Цезаря. Тому що Цезар, в принципі, був орієнтований на результат, але нехтував атмосферою в колективі. Правда, є ще і інша крайність, це коли керівник дуже концентрується на стосунках, тобто хто що де з ким говорить, збирає всі плітки, тобто йому це все цікаво, а якось байдуже ставиться до результативності колективної праці. І тоді колектив теж знищує такого лідера, тобто замінює його.
І про ці речі треба кожному керівнику пильнувати. Тому про питання психічного здоров'я, питання психологічного благополуччя і сприятливого соціально-психологічного клімату в колективі – це є пріоритетне питання для думання керівника. Як йому це зробити, що йому потрібно, як це впровадити, як сконцентрувати людей на виконання тієї чи іншої задачі, як створити оцей колективний дух у групі, щоб в колективі робочому, щоб кожна людина почувалася себе потрібною. Це, бо коли людина йде на роботу, навіть оце відчуття. А вже відтак іде оте відчуття, що я можу, ну, яка є винагорода за цю роботу. Тому що, звісно, що кожній людині треба їсти, одягатися, утримувати свою сім'ю і так далі. І, до речі, оце відчуття потрібності, це є те почуття, яке дуже часто керує роботою волонтерів. Тобто люди, які взагалі не отримують винагороди за свою працю, але водночас вони йдуть і працюють, ну, щось роблять, вони творять матеріальні цінності і так далі. І оце потрібності, от, і питання волонтерства, да, от ми трошечки так заходимо в іншу тему, воно стало дуже актуальним в час війни. І чому? Тому що я потрібен. Я потрібен для того, щоб ми перемогли. І я йду і ну, роблю свій певний внесок, як можу. І от оце, і коли керівник розуміє про оцю потребу людини, коли він дає їй зреалізуватися, то тоді і психологічне благополуччя кожної людини на робочому місці зростає.
Пане Радиславе, я з вами десь погоджуюсь і не погоджуюсь, що вся відповідальність кладеться на плечі керівника. Але якщо іще державного керівника, як ви кажете, можна змінити або можна на нього якимось чином вплинути, то якщо ми беремо приватника, який створив свій бізнес, зібрав людей, які хочуть працювати, хочуть просто заробляти гроші.
Угу.
Можливо, їм не так ця ідея цієї фірми головне, так? Їм головне заробити гроші. І, можливо, в цього керівника немає цих навиків і розуміння того, як вони повинні стимулювати свій колектив. Звідки йому брати ці знання?
Ну, він вимушений десь шукати ці знання і впроваджувати, тому що саме життя його заставляє. Якщо не враховувати оцей аспект праці, то продуктивність людей, працездатність, а відтак продуктивність людей знижується. Знижується його колективу. І якщо це, наприклад, не державний, то державний якраз керівник може цими питаннями нехтувати. Тому що там є певний процес, всі в цьому процесі є, і якось чи воно добре, чи не добре, воно все одно буде добре. А якщо це приватний, до прикладу, бізнес, ну, то він просто тратить гроші. Ну, він не отримує той прибуток, який би він мав отримати, позаяк через те, що колектив не допрацьовує, тому що він не врахував ось такі аспекти.
І ще, знаєте, в мене дуже таке питання, що часом люди, які дійсно дуже люблять свою роботу, так?
Так.
Особливо, що, можливо, якщо це стосується або якогось бізнесу, або творча робота, яка не є обумовлена якимись чіткими годинами. От до 8-ї години я про це думаю, а потім я вже про це не думаю. Людина постійно в якомусь творчому процесі, так?
Так.
І як навчитися розмежовувати все-таки роботу і відпочинок, десь знайти такий баланс, щоб одне не перекривало інше?
Ви знаєте, в болоті дуже важко знайти діаманти. І якщо людина не вміє виставити кордони між працею і відпочинком, між сім'єю і роботою, то толку не буде ні в сім'ї, ні на роботі. Навіть праця, творча праця, вона має певні рамки. Ну, от, до прикладу, письменники як працюють, та? Ну, є певне, коли я шукаю натхнення, я шукаю сюжет, я, ну, в такому процесі я весь час думаю, тобто, відпочиваючи, працюю, тобто весь час думка працює. Але водночас, коли він починає фіксувати результати своєї праці, ну, там, чи сюжет, там, чи сценарій, там, чи ще щось, то якусь певну думку, то він сідає за письмовий стіл чи за комп'ютер, і він починає працювати від цього часу до цього часу. І як, ну, якщо брати і не те, що вивчити, а поцікавитися, як все ж таки люди творять, ну, зокрема письменники, там, люди творчих процесів, то в них є певні часові рамки. Я сідаю за стіл з цієї години до цієї, чи я втомлений, чи мені хочеться, чи не хочеться, я сідаю, ставлю пальцем свої на клавіатуру, і я починаю писати. Я творю, я, ну, вироблю, ну, там є два процеси, да, коли він виробляє все, всі думки записує і так далі, тобто так звану руду творчу добуває, а потім починає це все шліфувати, повертатися і фіксувати і так далі. Тобто це є, насправді, творчість це не таке, що я собі йду і я як хочу, так і творю, і от тут мені прийшло, тут мені відійшло і так далі. Безперечно, що і тоді є толк і в творчій праці, інакше вона, ну, ми всі є творчі.
Це є чітка дисципліна.
Ну, людина, вона і тому і є людина, і на відміну від тварин, ми всі є, маємо дар до творчості. Інакше би ми просто не вижили. Творчість може бути різною. Творчість в тому, як закрутити гайку, ну, яке рішення прийняти, тобто виробити певну кількість альтернатив вирішення тієї чи іншої проблеми і вибрати якесь рішення. Ну, є багато. Творчість, вона насправді, це не є щось таке, що притаманне тільки елітою. Воно є у всіх. Навіть у людей, які мають ті чи інші проблеми з когніцією, тобто ті, які мають певні когнітивні порушення, ну, вже там IQ малий і так далі. Навіть, ну, люди, ну, скажімо так прямо, люди з деменцією, да? І те вони мають оці умови, ну, та й навіть творчість там починає зростати в рази, і вони є досить творчими і досить таки хитрими у своїх в реалізації своїх таких, хай там нам би здавалося, дивних уявлень і дивних прагнень.
Пане Радиславе, на превеликий жаль, наш ефірний час підійшов до завершення. Ми тему тільки з вами тільки-тільки почали розкривати, <laughs> воно вже завершується. І все-таки я би хотіла, щоб ми на, вже, як кажуть, завершення, ну, щось би глядачам так порадили, підвели якийсь такий підсумок, як нам навчитися з собою керувати.
Ну, напевно, навіть не скільки собою керувати. Що би я хотів сказати у цей день, виходячи з цього. Скільки би не було психологів в країні, вони не вирішать ситуацію і не вирішать проблему психічного здоров'я. Тут питання не у кількості фахівців, а тут питання в тому, що мало би стати якомога більше людей, які готові вислухати. Ми втрачаємо цю навичку вислуховувати один одного, коли людині щось недобре, або їй щось не так, або її щось турбує. Тому дуже важливими на сьогодні є вміння людей, які далекі від професійної психологічної допомоги, не є фахівцями, не є експертами психологічної допомоги, в тому числі і на робочому колективі, але які готові розпізнати людей, які мають втому, роздратованість, тривогу або є замкнутими, підійти і запитати, тобто приєднатися, як ти почуваєшся? Можливо, ти хочеш поговорити про це, або в тебе є потреба довірливої розмови. Помогти, зрештою, якщо є там панічна атака в людини, ну, надати невідкладну психологічну допомогу, там травма, чи людина втрачає свідомість, чи втратила свідомість, тобто що робити тут і тепер. І вміння вислухати людину, вміння, оце активне слухання, тобто не давати якихось порад, не робити оце обнадіяння, що все минеться, та не звертай на це увагу, не треба цього робити. Просто вислухати, повторити навіть людині те, що підсумувати, зрезюмувати, повторити людині те, що з нею відбувається. Тому що оця розкіш простої, звичайної дружньої бесіди на сьогодні, можливо, мені так здається, але вона дуже часто втрачається. Ми розучуємося говорити один з одним по душам. Ми розучуємося один одному виливати свої проблеми, свої якісь негаразди і так далі. І мають бути люди, і, можливо, це ти, хто готовий вислухати того, кому що зараз біля тебе дещо гірше. І люди, які вміють скерувати, наприклад, там, до психолога, до психіатра, до психотерапевта, знають номер телефону, що робити, якщо людина там говорить, а тут треба невідкладно діяти. Якщо людина собі, наприклад, порізала там себе, тобто самоушкоджуюча поведінка, або вона заявляє про те, що вона хоче покінчити життя самогубством, або в неї взагалі починається, ну, вона вкрай дивна поведінка, і вона починає все руйнувати довкола себе. Що робити за таких обставин? І отакі прості звичайні вміння, вони є на сьогодні дуже важливими. І цих вмінь мала би вміти кожна людина. І я тому запрошую всіх приєднатися до світової ініціативи і стати глобальними волонтерами Світової федерації психічного здоров'я і зробити свій внесок у те, щоб люди все більше і більше оздоровлювалися і відчували оцей стан психологічного, душевного благополуччя. І, можливо, це ти.
Пане Радиславе, велике вам спасибі за такі душевні слова. Я, знаєте, головне почути. Я думаю, глядач сьогодні почув. Ми з ними прощаємося, вони, напевно, мають змогу тепер все це проаналізувати і вирішити, як їм надалі діяти. Я щиро дякую всім, хто з нами був.
Дякую.
Я з вами прощаюся. Хай щастить. До зустрічі.